1900 рік. Місяць липень. 1 червня неділя. У Дар-ес-Саламі, столиці східноафриканської німецької колонії, сьогодні Танзанія, введена в дію міська телефонна система з 25 абонентськими станціями. 2 липня понеділок. У Фрідрісхафені на Боденському озері граф Фердинанд фон Цеппелін здійснив перший випробувальний політ на своєму керованому дирижаблі. 3 липня вівторок. Російський цар Микола II скасовує депортацію до Сибіру. На початку ХХ століття там проживало 287 тисяч засланців. 4 липня середа. Королівство Вюртемберг ухвалило новий закон про податок на пиво. У Штутгарті річне споживання пива становить 292 літри на людину, а у Мюнхені 566. 5 червня четвер. Відкрито Пруську королівську обсерваторію на горі Снєжка, найвищій вершині Судетських гір Карконоше. 6 липня п'ятниця. У США Демократична партія приймає програму президентських виборів. Її кандидат Вільям Дженнінгс Брайан. 7 липня субота. Міністр закордонних справ Франції Теофіл Делькас застерігає Палату депутатів від втручання Франції в китайське питання. 8 липня неділя. Кількість відвідувачів Всесвітньої виставки в Парижі падає через спеку. Температура повітря сягає 38 градусів в затінку. Ціни на квитки знижуються з 75 до 60 сантимів. 9 липня понеділок. У Лондоні британська королева Вікторія оголошує Конституцію австралійських колоній, які мають бути об'єднані в федеральну державу. 10 липня вівторок. Німецький Рейх і США підписали у Вашингтоні торгову угоду. 11 липня середа. Наступником убитого в Китаї німецького посла Клеменса фон Кетелера став Філіп Альфонс Мум фон Шварценштайн.
12 липня четвер. Кайзер Вільгельм II підвищує Еміля фон Лесселя до генерал-лейтенанта і призначає його командувачем експедиційних сил в Китаї. 13 липня п'ятниця. Британці зазнають великих втрат у боях з бурськими партизанами під Нітральснеком і Дердепортом у Південній Африці. 14 липня субота. У рамках Всесвітньої Паризької виставки розпочинаються змагання з легкої атлетики літніх Олімпійських ігор. 15 липня неділя. Британські війська завдають поразки повстанцям Ашанті, які облягали місто Кумасі в британській колонії Золотий берег. 16 липня понеділок. У Берліні починається Міжнародний конгрес текстильників. Основні теми – відрядна робота та покращення становища працівників. 17 липня вівторок. Кабінет міністрів Румунії під керівництвом Георге Григоре Кантакузіно оголосив про свою відставку. 20 липня наступним прем'єр-міністром стане Петре Карп. 18 липня середа. Для придушення повстання в Китай з Неаполя відправляється 2000-й італійський експедиційний корпус. 19 липня четвер. Метро в Парижі відкрито. Між станціями Майо та Венсен під час Всесвітньої виставки вводиться в експлуатацію перша ділянка метро. 20 липня п'ятниця. Марокко передає Іспанії території поблизу Санта-Крус і Мелільї. Іспанія активно переслідує свої територіальні інтереси в цьому регіоні. 21 липня субота. На відкритті парламенту в Кейптауні британський губернатор Капської колонії заявив, що закінчення англобурської війни в Південній Африці неминуче. 22 липня неділя. Король Сербії Олександр І оголошує заручини з Драгою Масін, вдовою інженера і колишньою фрейліною його матері, яка старша за нього на 9 років. 23 липня понеділок. Відносно яскраву комету побачили астрономи з США і Франції. Її можна буде бачити на небі до кінця року.
24 липня вівторок. Через загрозу погіршення дисципліни у німецькому рейху заборонили доступ публіки на засідання у військовому суді. 25 липня середа. У Парижі, під головуванням соціаліста міністра торгівлі Франції Олександра Міллерана, збирається Міжнародний конгрес з охорони праці та безпеки. 26 липня четвер. Під час повстання боксерів в Китаї російські війська, після важких боїв, завоювали китайський порт Нічванг. 27 липня п'ятниця. У своїй промові кайзер Вільгельм II закликав німецьких солдат не брати полонених у боротьбі проти боксерів в Китаї. 28 липня субота. В Німеччині відзначають численними заходами 150-ту річницю смерті композитора Йохана Себастьяна Баха. 29 липня неділя. Російський революціонер Володимир Ленін, який повернувся із сибірського заслання, відправився в еміграцію до Німеччини. 30 липня понеділок. Відповідно до поправки до указу про торгівлю, Федеральна рада Німеччини може зобов'язати певні професії вести трудові книжки та робочі листки погодинної праці. 31 липня вівторок. Прусія постановила, щоб релігійне навчання у старших і середніх класах шкіл у місті Познань проводилося німецькою, а не польською мовою.